Ярмарки та інтервенції з аграрного фонду. Такими заходами керівництво області збирається впливати на здешевлення найуживаніших продуктів. Ріст цін на Кіровоградщині зафіксували на м'ясо птиці, гречку та борошно. Ситуацію можна покращити за рахунок торгівлі виробників на ярмарках, вважають в ОДА. Крім того, на сьогодні вже укладено 6 угод з виробниками хлібобулочної продукції, які отримують 5 тисяч тонн борошна за помірною ціною з аграрного фонду. Така ж ситуація і з гречаною крупою.
Укладена угода з чотирма підприємствами мережевої торгівлі області на реалізацію крупи гречаної з аграрного фонду на суму 26 тонн. І вже фактично отримано 25 тонн. Вона є вже в магазинах м'ясокомбінат «Ятрань» по 7,94, в соціальних відділах по 7,45, Вересень та Копілка в мережі продають по 7,95, в соціальних магазинах по 7,70.
Щодо.